Слава Ісусу Христу! Зачитаємо текст з Євангелії, це перше послання до Коринтян, 15 розділ, перший і другий текст. Перше послання до Коринтян, 15 розділ, перший і другий. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, і в якій стоїте, якої спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви ввірували, не на осліп». Тема проповіді – як зберегти вірність Богу в гріховному світі. Брати і сестри, я вас хочу підбадьорити. Тиск гріховного світу на цю церкву, на церкву Ісуса Христа, ну і на цю, я правильно також сказав, на вашу церкву, <clears throat> він не буде зменшуватись, він буде збільшуватись. Чим ближче до приходу Христа за церквою, і чим ближче до тої події, яка має відбутися тут на землі, коли церква буде підхоплена, коли антихрист, світовий диктатор, він вступить в владу, він виявить себе, і практично всі події, які ми бачимо в політиці, в економіці, особливо в релігії, в технологіях, вони якраз є підготовкою до приходу цієї системи Антихриста. Вона вже вибудовується на наших очах, в тому числі і ці події, які відбуваються в нашій країні. Тому, розуміючи цю ситуацію, ми повинні пам'ятати, що під тиском церква повинна встояти. І Бог обов'язково дасть силу. Але Він нас і вчить, щоб ми були грамотні, як це все зробити. А як тільки на основі Слова Божого. І оцей текст нам говорить про те, як Бог спасає людину. Шлях спасіння. Давайте ми ще раз його розглянемо. Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я благовістив. Тобто людина почула Євангелію, благовістя, далі вона її прийняла, яку прийняли ви, а далі треба, друзі, ще стояти. Тобто, мало того, що прийняти, це добре, що ми зрозуміли, але ще оцю позицію, це положення треба дотримати до кінця. І сатана, він буде старатися завжди дітей Божих звести з цієї вузької дороги, яка веде до вузьких воріт. І в якій стоїте, я ще раз хочу наголос зробити, і подивіться далі, і якої спасаєтесь.
Почути, прийняти і стояти. І як нам стояти? Ми на основі книги Даниїла, якраз приклад його життя там описаний, ми з вами будемо розглядати, а як це зробити. Тому що Даниїл, він є якраз яскравим прикладом того, як до кінця життя, з самого молодого віку і аж до останніх років старості він встояв. І це великий пророк Божий, ми це знаємо. І давайте ми з вами відкриємо книгу Даниїла і будемо поступово розглядати цю тему. Це перший розділ і восьмий текст. Перший розділ, восьмий текст, книга Даниїла. «І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися». Найперше, що ми повинні зробити, це те, що приймати завжди тверде рішення. Друзі, Даниїл прийняв рішення. Якщо ми в своєму житті не будемо повсякденно приймати тверде рішення відносно вірності Богу, незважаючи на обставини, незважаючи на те, як оточуючі люди це оцінять, незважаючи навіть на наслідки, тому що ми розуміємо, для Даниїла наслідки могли бути дуже серйозні. Він втратив би просто життя. Це безправний раб завойованого народу, який взагалі права голосу не мав, і він був полоненим і рабом. І коли він прийшов, його привели насильно туди, він фактично виклик кинув не тільки цареві Навуходоносору, він виклик кинув всій цій імперії ідолопоклонницькій. Тоді держави будували свою політику і об'єднання народів, тому що Вавилон – це була багатонаціональна держава, імперія ціла, і монархія, якою керував Навуходоносор, практично він був і суддя, і прокурор, і законодавець в одній особі. І Біблія пише про те, кого хотів, того вбивав, кого хотів, того помилував. Він ні з ким не радився, чи залишати людину при житті, чи ця людина, вона повинна бути вбита. Друзі, він одноосібно приймав рішення, практично міг порадитися, але він приймав рішення по всіх питаннях. І ви зверніть увагу, що тоді об'єднувалось воно на основі релігії. Не було ніяких ідеологій політичних в цей час. Недаремно він цього боввана поставив, якщо ми знаємо цю історію, і відповідно всіх зібрав, от тих своїх наближених, які допомагали їм керувати імперією, щоб вони поклонились тому бовванові. Таким чином вони вірність цареві висловлювали. Він перевіряв їх на вірність.
І оцей молодий хлопець, полонений, він виклик кинув. Тому що це практично, ви собі уявіть, от не всі мали доступ навіть до цієї їжі. Їли з столу царя тільки обмежена кількість людей. Це була перевага, це була привілегія, це була як нагорода, що з царського стола їжу. Я хочу, щоб ми ще побачили важливий факт, що те, що він думав, те, що він говорив, те і він говорив. Гляньте, як він говорив. От те, що йому пропонували з царського стола, а він це каже сам, я другу частину читаю, відповідно він каже, просив начальника євнухів, щоб не осквернитися. Не осквернитися. Він якби як бридився, гидився цієї їжі, ви собі уявляєте? Він так і говорив. Чому він так сміливо себе поводив? Він точно знав, що його Бог захистить. Він точно знав, що якщо він зробить по-іншому, він втратить вірність Богу. Ми ж розуміємо, ця їжа кошерна, вона фактично мала значення, тому що тоді ці приносили спочатку всю цю їжу приносили в жертву ідолам, а потім приносили на стіл царя. Тому перше, що ми бачимо, це те, що він якраз прийняв те тверде рішення і рішучість була в ньому. Друзі, без рішучості, без твердого рішення в нашому житті, навіть незважаючи на наслідки, які будуть, ми не зможемо вірність зберегти Богу. Далі, друзі, в нього була підтримка друзів. 1 Коринтян, 15 розділ, 33 текст. Він був не один. Ми часто недооцінюємо підтримку церкви. Людина собі думає, я можу без церкви прожити, я можу не завжди з церквою бути. Ну, церква часто буває віруючих людей, це факт як додаток до їхнього цього земного життя. Ні, друзі. Згідно Слова Божого, церква – це якраз і є основне в нашому житті, якщо ми дійсно духовно відроджені люди. І часто буває так, що церква, вона навіть більш цінніша, тому що ми фактично в одному дусі. І наші рідні, близькі, вони нас не розуміють, нас можуть зрозуміти і підтримати тільки в церкві, тому що ми правильно розуміємо слово, ми однодумці, і ми є діти одного Батька Небесного. Кожна людина, яка має тут батьків тілесних, вона, звичайно, має і батька духовного. Кожна людина. Вірить ця людина, не вірить, знає, не знає, думає про це чи ні, але в кожної людини є духовний батько.
І Христос сказав, пам'ятаєте, до фарисеїв, вони казали, ми діти Авраама, а він їм сказав, ви діти дьявола. Тобто він сказав, хто їхній є духовний батько. І коли ми розуміємо, що ми діти одного Отця, відповідно, ми повинні пам'ятати, що підтримка церкви, вона дуже важлива. Цінність церкви. Бог бачить, наскільки ми дорожимо церквою, наскільки ми прагнемо бути разом в спільності з церквою. Це відповідальність кожного з нас. І ми прочитаємо ще один текст, щоб ми побачили, що не тільки він один, а його друзі, тому що друзі, вони також ризикували втратити своє життя, але вони його підтримали. І 12-й, перший розділ, 12-й текст. «Випробуйно своїх рабів 10 день, і нехай дають нам із ярини, і ми будемо їсти та воду, і будемо пити». І ми бачимо, що не тільки він один, а тому що тут в множині рабів, це означає, що Седрах, Мешах, Авднего, ми знаємо його друзів, які його підтримали в його рішення. І це їм легше було пройти це все. І Бог їх всіх зберіг. І якщо церква, вона справжня, 1 Коринтян, ми <clears throat> відкриємо з вами зараз 1 Тимофія, перше послання до Тимофія, 3 розділ і 15 текст. Якщо є церква справжня, друзі, є результат підтримки церкви. І гляньте, зараз багато конфесій, багато людей, вони себе називають християнами, багато конфесій носять християнські назви. Але церква справжня, вона об'єднується і вона якраз визначається не по назві, не по союзах, не по об'єднаннях, не по конфесіях, навіть не по географічній території. Церква, вона по духу, тому що Дух Святий живе в нас, ті, хто є в церкві Ісуса Христа, це духовно виключно відроджені люди. І друге, як наслідок, якщо люди живуть по духу, це вірність Слову. А коли я спізнюся, то щоб знати, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Церква, вона проповідує істину, вона дорожить істиною, вона захищає істину, апологетика. Друзі, якщо взяти в цілому, то кожен християнин, кожна дитина Божа, вона є апологет. Тобто вона захищає істину. І вона це робить, ми зараз за це будемо говорити, правильно, грамотно. Стовп і підвалина правди. Церква ніколи в жертву істину не віддасть, що б їй не пропонували. І тому підтримка церкви, підтримка друзів, і, відповідно, вони разом пройшли ці випробування віри, і ми знаємо результат, наслідок. Бог їх благословив, Бог їх зберіг і Бог їх використав. Дуже сильно, потужно. Третє. І 1 Петра, 3 розділ, 15 текст. Своє рішення, позицію свою треба відстоювати. Друзі, треба вміти відстояти. І Даниїл це зробив. Ми зараз прочитаємо в книзі Даниїла. А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що вас, із лагідністю та зо страхом. З лагідністю до людей, а зі страхом не до людей, а до Бога. Розумієте? Лагідність до людей, а страх перед Богом. Тому що якщо ми будемо мати страх перед тими людьми, які ми свідчимо, ми не зможемо їм правду просто сказати. І Даниїл, він прямо так, ми бачимо, так і говорив. І гляньте, як він відстоював. Давайте тепер ми прочитаємо в Даниїла, перший розділ, 11-14 текст. Книга Даниїла, перший розділ, 11-14 текст. І сказав Даниїл до старшого, якого начальник євнухів призначив над Даниїлом, Ананією, Михаїлом та Азарією: випробуйно своїх рабів 10 день, і нехай дають нам із ярини, і ми будемо їсти та воду, і будемо пити. І нехай з'являться перед тобою наші обличчя та обличчя тих юнаків, що їдять царську їжу, і згідно з тим, що побачиш, зроби із своїми рабами. Вони відстоювали свою позицію, вони відстоювали своє рішення, і вони довіряли Богу, друзі, що Бог їх захистить, і так воно буде, як вони говорять. А чому? А тому, що вони були на стороні Бога, на позиції Бога, вони не пристосовувалися. Самі небезпечні слова для церкви – це компроміс і толерантність. Ми можемо бути толерантні в якихось побутових життєвих питаннях. Але не в питаннях віри, не в питаннях доктрини, не в питаннях істини. І коли церкві пропонують якийсь компроміс, завжди церкві, тому що компроміс – це якраз і є домовленість, коли дві сторони щось уступають. Немає такого, щоб компроміс був, хтось, одна сторона уступила, а друга нічого не уступила. Дві мусять уступити. А церкві завжди пропонують проступитися істиною, поступитися принципами, поступитися доктриною, вченням Ісуса Христа. Але вони цього не робили. Вони твердо стояли і вони відстоювали. І Бог їх захистив, і Бог їм допоміг. Далі, друзі, вони не соромилися, що вони є діти Божі. Давайте ми відкриємо Марка, 8 розділ, 38 текст. Не соромилися. Всі знали, з якого вони народу. Всі знали, який є їхній Бог.
І вони не соромились свого Бога. Коли людина віруюча, вона в домі молитви як віруюча, а десь на роботі вона соромиться, вона ховається, вона десь в підпілля йде, знаєте, пристосовується до цього середовища. Є такий звірок хамелеон. Для того, щоб вижити, він міняє колір. А в християнина не повинно так бути. Читаємо. Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім? Люди називають цей світ демократичний, прогресивний, гуманний, технологічний, як хочете називають. А Бог каже, що цей світ лежить в злі. І оцей рід, він є перелюбний та грішний. Перелюб – це зрада Богу. Духовний перелюб. Того посоромиться також син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. І тепер відкриємо книгу Даниїла, 6 розділ, ще 11 і 12 текст. Змінились імперії, змінились імператори. Позиція Даниїла не змінилася. До речі, він і там був на високій посаді. Коли мідоперси завоювали Вавилон, і його знов поставив цар Дарій на таку посаду, який він був, там троє людей були заступниками, скажімо, і вони якраз і допомагали цареві в управління цієї величезної імперії мідоперсів. І ми читаємо, а коли Даниїл довідався, що було написане те писання, я нагадаю, що за писання, закон мідоперсів, оці його вороги, оці його недруги хотіли його просто знищити і з своєї дороги забрати. Ну, ми розуміємо, хто за тим стояв, сатана. І вони вмовили царя, щоб він видав указ, щоб 30 днів, крім нього, щоб до царя, ніхто не молився і ніхто не звертався ні з яким проханням. І Даниїл знав за цей указ. Але його дії, його позиція, його відношення до Бога, його віра як наслідок зовсім не змінилася. Абсолютно. Обставини зовнішні ніяк не вплинули. Друзі, ми зараз бачимо, як на очах. Майже вже 3,5, навіть 4 роки війна, як помінявся світогляд віруючих людей. Як за 3 роки, друзі, змінились обставини і все. А що Євангелія міняється? А що умови міняються? А що Бог якийсь по-іншому, Він говорить, як діти його повинні поводити себе? Та нічого, Євангелія не змінилося. Оцей вплив, цей тиск, обставина, ситуація, коли вона впливає на церкву, влада якась міняється і впливає на церкву, ідеологія політична міняється, впливає на церкву. Впливає, то тоді стоїть питання, чи це церква Христова. А в Даниїла так не було. В нього нічого не мінялося. В його розпорядку молитви, в його відношенню до Бога і в його стосунках з Богом. Нічого не змінилося. Хоча цей указ практично його прирікав на смерть.
А Даниїл, коли довідався, що було написане те писання, оцей закон був виданий, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені напроти Єрусалиму. І в три установлені порі на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога. А тепер увага, брати і сестри, бо робив так і перед тим. Чуєте? Перед тим указом він точно так само робив. Тоді ці мужі поспішили до нього і знайшли Даниїла, що він просив та благав свого Бога. Друзі, деталей в Біблії немає. В Біблії все основне. Якщо щось написано, воно має значення. А я хочу, щоб ми звернули нашу увагу на два факти. Перше, вікна були відкриті. Ну, він же ж міг їх закрити, щоб ніхто не бачив. Міг закрити чи ні? Став і не боявся. І друге, те, що двері були відкриті. Він не закривався всередині. По чому? Вони зайшли, вільно зайшли. Він не ховався, він не йшов підпілля. Він не лицемірив. Він не лукавив, він не пристосовувався. От яким Даниїл був на початку, такий він був до кінця свого життя. Він же в старому віці був в цей час. Йому було більше як 70 років по хронології, якщо взяти. Тому слідуюче, що ми бачимо, це те, що Даниїл, він не соромився. Він не соромився. Ніякі укази, ніякі обставини не змінили його позицію і його віру, його відношення до Бога. Далі, друзі, відношення до Слова Божого. В нього завжди було стабільне, в нього завжди було правильне, в нього завжди було благоговійне. Даниїла, 7 розділ, 28 текст. 7 розділ, 28 текст. Аж поки кінець цього слова мене, Даниїла, сильно лякали, поки кінець цього слова мене, Даниїла, сильно лякали думки мої, і змінилася ясність моя, але це слово я заховав у своєму серці, у своїм серці. Пам'ятаєте, 139-й псалом, 119-й псалом, ми його і відкриємо, 119-й, 11-й текст. Я думаю, ми ці слова добре знаємо. 119-й псалом, 11-й текст, і у серці своїм, 119, 11, у серці своїм, я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Це слово було сховане так, що звідти його ніхто не міг нічим забрати. Ніякі сили, ніякі впливи, ніякі люди, ніякі ідеології, ніякі релігії. Ніщо не могло забрати це слово. Слово було в серці в нього постійно, завжди.
Воно було сховане, і Бог його зберіг. Відношення до слова. Цінність, авторитет слова в Даниїла було завжди. І слідуюче, Даниїла, 6 розділ, 21 текст. Я ще раз нагадаю, Даниїл був постійно з молодого віку, він був підлітком, коли їх юнаки, коли їх вивезли з його друзями, забрали в полон. І він завжди був на чужій території, він завжди був серед чужої релігії до кінця свого життя. Такий тиск, який на Даниїла був, я не знаю, чи на когось ще з нас навіть буде. Все своє життя він був на чужій території. І ми зараз на цій території, де гріх, де релігійний окультизм, де обрядовість, де ідолопоклонство, де оце все формальне фальшиве християнство, ми бачимо, що відбувається в країні і, в принципі, в цьому світі. Взагалі, в глобальному такому світовому християнстві всередині є церква Ісуса Христа. Вона є. І першу ознаку ми з вами говорили, це вірність Слову. Церква ніколи в жертву слова не віддасть. Вона не торгує Словом, вона береже Слово. І друге, вірність Богу незалежно від обставин, незалежно від ситуації. І ми бачимо, що служіння Богу було видно всім. Всі. І всі знали, якщо цар знав, вся імперія знала. Даниїла, 6 розділ, 21 текст. Ми знаємо, що прийшла, ще раз нагадаю, інша імперія, і коли його хотіли за те, що він поступав отак, як він завжди поступав, за те, що він був стабільний в відношеннях з Богом, за те, що він вірний був Богу, його кинули в левячу яму. І коли цар підійшов до цієї ями, ви подивіться, як він звертався до нього. Він з надією точно йшов, що Даниїл живий. Якби він не мав надії, він би не говорив. Не можна до мертвого тіла говорити, та там і тіла вже не було, тому що леви ж то голодні. А як цар наближався до ями, то до Даниїла, то кликнув сумним голосом. Цар заговорив та й сказав до Даниїла: Даниїле, рабе Бога живого. Пам'ятаєте текст? Церква Бога живого. А звідки Даниїл, звідки Дарій знав, що в Даниїла живий Бог? Брати і сестри, звідки Дарій знав? Тому що життя було, дякую. Друзі, живий Бог, він веде до життя згідно Слова Божого. Якщо людина має віру в живого Бога. Даниїл своїм життям показав, що в нього Бог живий. Все просто. Цар дивився на його життя, він же ж був постійно біля царя.
Він був один із трьох, написано, які керували всією імперією, звіти їм всі здавали. Він бачив, як Даниїл жив. І він каже: Даниїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, чи твій Бог? Він не сказав наш Бог. А каже, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від левів? Брати і сестри, як ви думаєте, які думки були в Дарія? Я все-таки думаю, що він точно знав, що Даниїл живий. Точно. А тому що він знав, що у Даниїла живий Бог, а живий Бог рятує. І так і було. І ми бачимо, слідуючи, це служіння Богу було видно всім. Всі знали, що в живого Даниїла був живий Бог. Я маю на увазі живого, коли він жив по вірі. І от коли ми розуміємо, я коротко повторю, це тверде рішення, підтримка друзів. Ми говоримо зараз, Христос навіть звертається так до церкви, він каже, ви друзі мої. Підтримка друзів, підтримка церкви, ми повинні дружити отею спільністю нашою духовною сім'єю. Далі треба відстоювати, вміти відстоювати, грамотно відстоювати, на основі Слова Божого відстоювати. Ми вірили, написано, ми читали, ми вірували не на осліп. Не на осліп це означає, що церква, вона повинна бути навчена, грамотна, ми повинні розуміти, як людям пояснити, що наша віра є справжня, що наша віра є спасаюча. Не соромитися те, що Даниїл, що ми є діти Божі, він ніколи не соромився. Далі, він якраз відношення до слова, він беріг постійно його в серці. І служіння Даниїла було видно всім. І цареві, і його підлеглим, і ті сатрапи, які хотіли там нашкодити йому, знищити його, вони ж теж знали, що він служить живому Богу. Пам'ятаєте, вони казали, от ми по справах держави не можемо нічого знайти. А от в його релігії, отут ми знайдемо. Тому що вони розуміли, що Даниїл, він вірний своєму Богу. Вони знали це. І вони знали, що він буде зберігати цю вірність. І тому вони вмовили царя оцей закон видати. І так і було. Всі ті, що його навіть підлеглі були, і ті двоє, які були на рівні з ним, вони знали, вони зібралися і думали, що його Бог не захистить. А вони знали точно, що Даниїл вірність збереже і що вони доведуть його до цієї ями. Одного вони наврахували.
що Бог пошле ангела і захистить, і що вони будуть самі в тій ямі. Написано, хто копає яму, той сам в неї впаде. Бог нас захистить. Написано, не мстіться за себе улюблені. Дайте місце гніву Божому. Пам'ятаєте цей текст? Друзі, Бог нас захистить. Не наша справа мстити. Наша справа звіщати Слово Боже і показувати справжню віру. І оце служіння Богу було видно всім. І цю чистоту, ту вірність Богу ми повинні зберегти до кінця нашого життя. І закінчу останніми словами книги Даниїла. Це 12 розділ, так і написано. Це заклик до кожного з нас. 12 розділ і 13 текст. Останній текст книги Даниїла. А ти йди до кінця. А ти йди до кінця. Ми повинні йти до кінця. От в такому положенні, в такій вірі і в таких рішеннях. Твердість, рішучість, йди до кінця і відпочинеш. І встанеш на свою долю під кінець тих днів. Друзі, відпочинок наш на небесах. А тут боротьба. А тут якраз ми бачимо, ми повинні встояти в цьому оточенні гріховному, щоб ми разом з церквою були підхоплені в небеса. Слава нашому Господу! Амінь.